Дослідники думають, що вони знайшли новий побічний ефект G L P один, і це може вплинути на те, скільки ваги ви втрачаєте. G L P один та смак – несподіваний союзник у боротьбі з зайвою вагою. Останніми роками підготовка G L P один, такі як Oppick та Munjaro, стали справжнім проривом у лікуванні ожиріння та діабету двох типу. Ми знаємо про їх здатність знижувати апетит, регулювати рівень цукру в крові та сприяти схудненню. Однак, як це часто трапляється з новими препаратами, з'являються несподівані побічні ефекти. І, можливо, одним із найбільш інтригуючих і потенційно корисних є зміна сприйняття смаку. Нещодавно проведене дослідження, опубліковане в журналі «Діабет, Озернес та Метаболізм», показало, що у значній частині пацієнтів, які приймають G L P один, їжа може здатися солодшою і більше. І хоча, на перший погляд, це може здатися не найприємнішим сюрпризом, насправді це може стати потужним союзником у боротьбі з надмірною вагою. Що говорять дослідження? Дослідження охопило чотириста одинадцять людей, які приймали різні препарати G L P один. Результати були дуже цікавими, понад двадцять один відсоток учасників відзначили, що їжа стала для них солодшою, а майже двадцять три відсотки – більше фізіологічного розчину. У той же час зміни у сприйнятті кислого чи смачного не спостерігалося. Цікаво, що відмінності в цьому ефекті були помітні залежно від конкретного препарату. Тих, хто взяв клопів, солоність відчувала себе сильніше, ніж ті, що господарі чи Munjaro. Однак збільшення солодкості було більш-менш однаковим для всіх трьох наркотиків. Чому G L P один впливає на смак? Механізм цього ефекту досі не повністю зрозумілий. Дослідники припускають, що препарати G L P один впливають на гормональну систему, впливаючи на ті гормони, які відповідають за сприйняття смаку. З цієї точки зору, цікаво порівняти з пацієнтами, які перенесли баріатричну хірургію. Вони також мають зміни в гормональному тлі кишечника, що може призвести до змін у перевагах смаку. Крім того, хірургічне втручання може впливати на систему винагороди в мозку, що також може призвести до зміни сприйняття смаку. Можливо, що G L P один безпосередньо впливає на клітини смакових рецепторів, змінюючи метод обробки смаку в мозку. Однак для підтвердження цих гіпотез необхідні подальші дослідження. Чому це важливо? Найцікавіше в цьому дослідженні – це взаємозв'язок між зміною смаку та успіхом схуднення. Виявилося, що люди, чия їжа здавалася солодшою після початку прийому G L P один, були вдвічі частіше, щоб повідомити про відчуття більшого задоволення після їжі.
Вони також рідше переживали голод і тягу до їжі. Подібна картина спостерігалася серед тих, чия їжа здавалася більше, вони також часто відчували себе задоволеними після їжі. Мій особистий вигляд та досвід. Як експерт з питань харчування та здоров'я, я вважаю ці результати дуже перспективними. На мою думку, зміна уподобань смаку може стати потужним стимулом для переходу на здоровішу дієту. Уявіть ситуацію, перш ніж ви не змогли змусити себе їсти овочі, бо вони вам здавалися несмачними. А тепер, завдяки G L P один, вони набули більш насиченого смаку, і вам це почало сподобатися. Це відкриває двері до абсолютно нової можливості покращити свій раціон. Я часто раджу пацієнтам, які відчувають труднощі у відповідності дієті. І однією з найпоширеніших перешкод є відсутність смаку здорової їжі. Якщо G L P один зможе вирішити цю проблему, це буде величезним кроком вперед у боротьбі з ожирінням. Поради та рекомендації. Не хвилюйтесь змінами смаку, якщо ви помічаєте, що їжа стала солодшою або більше, тому після початку прийому G L P один ви цього не повинні боятися. Це може бути ознакою того, що ліки працює. Використовуйте це у своїх інтересах, спробуйте включити у свій раціон більше овочів, фруктів та інших корисних продуктів, які раніше здавалися несмачними. Експериментуйте зі спеціями та травами, якщо вам здається, що їжа стала занадто соляною, спробуйте використовувати менше солі та більше спецій та трав, щоб надати страви смаку. Зверніться до дієтолога, якщо у вас є якісь питання чи побоювання щодо зміни уподобань смаку, зверніться до дієтолога. Це допоможе вам створити збалансовану дієту, яка врахуватиме ваші нові уподобання смаку. Будьте уважні до свого тіла, якщо ви відчуваєте будь-які негативні побічні ефекти, зверніться до лікаря. Висновок. Вивчення впливу G L P один на сприйняття смаку – це лише початок шляху. Однак вже очевидно, що ці препарати можуть мати несподіваний, але потенційно корисний вплив на наш смак. Використання цього ефекту в його інтересах може бути потужним інструментом у боротьбі з надлишкою ваги та покращити загальний стан здоров'я. Важливо пам'ятати, що зміна смаку – це не побічний ефект, а потенційний союзник у досягненні ваших цілей. Не бійтеся нових відчуттів. Спробуйте використовувати їх у своїх інтересах та відкрити нові можливості для покращення свого раціону та здоров'я. Зрештою, здорове харчування може бути не лише здоровим, але й смачним.
Додаткові думки. Мені здається, що в майбутньому ми побачимо ще більше досліджень щодо впливу G L P один на різні аспекти нашого здоров'я. Можливо, ми виявимо, що ці препарати можуть мати позитивний вплив не тільки на вагу, але й на інші умови, такі як депресія та тривожність. У будь-якому випадку, я впевнений, що G L P один – це прорив медицини, який змінить наше життя на краще. І я радий бути частиною цього процесу.